В соцмережах завірусилося відео, де чоловік йде по вулиці в німецькому плащі та фуражці. Шукаємо найраніший пост. Це першоджерело в коментарях. Шукаємо чоловіка з відео. Ось він у тому ж плащі. Перевіряємо згадки про Чернігів. Номер С В Чернігівський. Обираємо об'єкти для геолокації: будівля з ялинками, тролейбус в два боки. Будинок понад одинадцять поверхів. Просимо Chat G P T створити код для пошуку на OpenStreetMap. Запускаємо пошук в Overpass Turbo. Шукаємо Чернігів, будівлі понад одинадцять поверхів поблизу тролейбусної лінії. Шукаємо позначені будівлі біля тролейбуса. Нашим критеріям відповідають ці будинки. Шукаємо їх на Google Street View. Ось місце зйомки. Порівнюємо будівлі. Багатоповерхівка з відео, будинок з ялинками, а на фуражці тризуб.